Вирощуєте смородину або тільки плануєте. У нас для вас є одразу купа варіантів: однорічні саджанці, бюджетний варіант для тих, хто хоче закласти ягідник з нуля, дворічні саджанці в контейнері, вже сформовані кущі, готові до плодоношення наступного сезону. На цих саджанцях вже є перші плоди. Це означає, що ви висадили і вже можете одразу збирати в перший врожай. Та особливий екземпляр лімітована смородина на штамбі. Ідеально для тих, хто хоче не просто ягідний кущ, а ще й декоративний акцент у саду. Смородина не потребує складного догляду. Підрізаєте, поливаєте в спеку, мульчуєте і все, вона дає стабільний врожай. Кожен садженець має сильну кореневу систему, адаптований до українського клімату та проходить перевірку перед відправкою. Замовляйте саджанці смородини на агромаркет Юа і вже цього сезону ласуйте своїми домашніми ягодами.